Що формує бойовий дух? Ядро формується на чотирьох критеріях: це моральна складова, психологічна складова, духовна і соціальна. Ну, психології це зрозуміло, правильно, неправильно, вірно, невірно, да, умовно кажучи. Як це досягти? Це досягти тільки чітким інформуванням. І в Збройних силах сьогодні розроблена система внутрішньокомунікаційної роботи, яка включає в себе цикл інформування. Воно може бути цільове, командирське, бойове і аналіз проведених дій. Це обов'язково. Ми повинні робити певні висновки, як успішно виконали задачу, так і неуспішно, щоб не допускати ці помилки в майбутньому. Використовувати інтернет може дати цю інформаційну дозу військовослужбовцю, який усвідомлює правильність своїх дій. Тобто він морально готовий виконувати, тому що він знає, що він виконує серйозну задачу, вона правильна, і інформування щодо успішності виконання мотивує його реалізовувати свою основну функцію.